Маєш бути щаслива тільки якщо я щасливий, виходить.
Угу.
Така собі ідея якась. Ноги роздвигаю йому, залажу головою туди. Та це треба було бачити.
Красиво. Пішла попісять.
І воняло.
І мені воняло там, і я унітаз почистила швиденько. Диви, я вибісилась, тому що я не могла зараз до кінця стріму почекати, потім мені буде впадло, а потім, якщо шахеди, мені сидіть, нюхать той унітаз там, середини і до підлоги вимила і прийшла.
Какати хочеться.
Ні, Філіп, блядь, яке какать, сиди дивись, ніяких срать, будеш чистить потім.
Я пішов срати.
Ні, Філіп.
Принципі, зіграє інколи і частіше навіть позитивну роль, ніж негативну.
Ну, я згоден, що кожна людина змінюється.
Що, дятел?
Це пізда по ліктю потекло, я поки дивився на це, вдавився, нахуй. Почав сміятися і в очах потемніло.
Ви можете сваритися, щось вас не влаштовує, але якщо тебе хорошо вдома, то как би.
Потім може на...
Включився телек, Dolby Vision, нахуй. Долб, я б сказала б даже. Я чувствую, як воно впирається.
В пізду прямо.
Да, везде впирається. Вообще дискомфорт максимальний.
<laughs> Що це таке? Може, тобі треба оцей магазин на Великій Васильківській «Три кита»?
Три кита?
Да. Боже, що це за піздець? Як можна взагалі магазин для оверсайз людей назвати «Три кита»?
Оверсайз людей, ти теж, блядь, тоже.
<laughs> Ну як?
Нет.
Ну там написано у них так <laughs> оверсайз.
Плюс сайз, а не оверсайз.
Я не знаю, як це правильно називається. Тут звук танутий просто.
Так, ну ти б мене ну, якби все нормально.
А хто мені мелодію вимкнув? А чого?
<clears throat>
Вона єбнута. Всі тікай звідси.
Все, я тебе ламаю.
Сука. Встигла взяти.
Немає.
Як його кікнути? Як його кікнути хоч звідси? Сука, уйобка, блядь, йобаного.
Стою. Я тут, блядь, що вдвох? Ні, really, пацан, це не файно упав, блядь. Ні, давай нормально. Покажи руку.
Так, стоп, лівіше. Стоп, тепер трішки вниз.
Зараз чекай секундочку. Та з'їбися!
Чого ти такий злий?
Скрабом, скрабом.
Всі сюди, зараз буде приз! А, Лавілей стріляє! Лавілей стріляє!
Було.
Що ти
Там був один патрон.
Може, нам варто сказати йому?
Да, було б непогано. Бо ми ще будемо 4 хвилини на оце дивитися.
О!
О.
Блін. Ти куди?
Люди!
Люди.
О, їбать, а що це стерчить тут? Чого ніхто не вставляє? А!
Молодець, Ніка, молодець. Молодець. Опа.
Я собі.
Хорошо.
Ахуєть. Охранник, а можеш оцього вигнати, будь ласка?
А ну тобі вам на.
О! Туда його!
Так, охранник, я, конечно, все понимаю, але ну, нанесення тяжких тілесних ушкоджень карається
О!
Ой-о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 й.
Оцим.
Заміс.
Ввечері.
Ізвини, мене дозвіл на зброю є.
Чого ти ореш одразу?
Покажи руки. Та покажи руки, не підходь! Ні, покажи руки реально, будь ласка. Ай, ну ні! Я...
Та я прикалуюсь, блядь. Я вже заїбався туди-сюди нахуй бігати, воно, блядь, саме по собі скасовується кожного, блядь, разу. Я їбав, я зараз піду, блядь, когось вб'ю тоді. О, Іваняк.
Ні, блядь! Ти що, гониш, ей? Що я зробив, блядь? Я хочу грати, блядь.
Треба твоя допомога.
Дай ножа, мені треба ковбасу порізати.
Не давай, не давай.
Ти мене хочеш розвести, блядь, ти
Подивись на мене і давай ножа начальнику.
Де він?
Та я, що ти, забрав, дай нож!
Чуєш? А ти можеш, я не знаю просто, чи такі послуги надаєш, а ти можеш, от, наприклад, якщо мені там не подобається лайті, ти можеш його за***шити просто так?
Да.
Клас. Диви, жива, жива! Баба!
З ним разом?
Так, вона імпостер.
Ти мені не йдеш мене охороняти, йдеш охороняти його, понятно.
Дівчинко, я перепрошую, але я його найняв за великі кошти. Ти такі кошти ніколи в житті не бачила.
Понятно.
Треба? Хто? Обережно. Відійдіть, це мій охоронець.
Філіп, ти, Філіп,
Відганяй, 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 від охоронця відганяй.
Філіп, ти.
Два. Ай, сука! Два. Ай, сука! Ну як? Ну, сука, пали ці чорти! Блядь! Я, походу, обісрався, нахуй, блядь. А, мене, з жопи витекло, нахуй. Що? Це ще не смішно.
Що таке?
Ні, я реально обісрався, Філіп, це не смішно. Ні, ні.
Дивилися про наркоту, то ти що, аж захотілося уїбатись. <clears throat> Ну, типу, настільки нормально, я маю на увазі. Це просто я. Це.
Гіл 2, п'яте Black Myth Wukong, четверте Penis Big Breakaway, третє. А на її місце я поставив би Penis Big Breakaway. <laughs> Penis Big Breakaway. А от
А яка в нас філософія родини?
Ну чого ти мене колупаєш? Сука, я просто уявляю, як вона це російською говорить, що вона там говорила.
Чудовий напій.
Прекрасний напіток!
Я.
Сука, сука!
Там були відкриті двері.
Бачив дівчат зранку. Я там мейку немає, з рота воняє, йде срати, короче, світ зруйновано.
Добрий вечір. Хотів замовити бігмак меню з додатковою котлетою, діпами і какаколою.
А, хорошо. Яка ж ба клас.
Get on it.
Така собі ідея якась. Якась мені не подобається. <laughs> Я перетворююсь, здається, нахуй в Усачмена. Що це за ху... Я вчора грав в Макса Пейна. Саша, мій друг. Сьогодні в мене була думка грати в Kingdom Come Deliverance. Я відкинув цю ідею і замовив собі пиво.
Це я з маскою, з бородою і лиса. А це мій брат. Ось це брат. Ну, особливо отут ще дивіться. І я.
Трішечки. Бо у нас тут Дещо, дехто, чи щось, чи хтось. Отут от є. Що, ти думаєш, вони готові?
То думаю, да.
Готові? Іди сюди, пішли. Ми переїхали! Є! Нарешті! Нарешті це відбулося! Сюда!
Все! Все! Фух, Боже, як нас перетрусило, поки ми це все робили.
Треба не забувати, що ми тепер можемо кричати і використовувати цю можливість, бо я забуваю і сижу собі тихенько. Є!
Богдан!
Богдан! Розкажи в двох словах про переїзд. Ми переїхали.
Марія, я з тобою бігала, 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 я сказала фразу: зараз ми спіткнемось і помрем, я спотикаюсь об щось, і мене щось з'їдає.
Блядь. Блядь. А я думала, все ти, що ти вперед побігла кудись, а ти упала. Яка сумна новина.
Я не розумію, пропало механізм роботи.
Дивіться, чат, я вам включаю.
Не включай мене.
Там, ні.
Ти живий?
Сука! А я ледь не обісрався, що це було?
Заберіть, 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 не лізе мені. І там ще ключ. Закрий!
Нема що
Нема дверей!
Нема дверей, що ти мене б'єш?
А звідки ви прийшли? Твою мать, сука, блядь! Ай, тут... Ай, сука!
200 гривень вам чи 400 наступному?
200 мені.
200 гривень вам, 400 наступному.
200 мені.
400 наступному, поняв.
Чого ти мене випихаєш? 200 гривень давай. Я поняв, як ця система працює.
Філіп, не кури, не кури зараз, не кури!
Не відпускаю вперед. А чого ви не кругу?
Бабреха, стріляй! Оп. О!
Тепер Лавілей проходить і лайк.
О!
О, там ще...
Постійне тобі здається, що ти себе знайшов. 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 Постійне тобі здається, що ти себе знайшов.
Так, зібрались, все. На концентрації зараз.
Концентрація у вас класна.
Це як моя мама колись сказала: фу, вообще не могу слышать этот русский. Срыгаю.
Маєш бути щаслива тільки якщо я щасливий, виходить. А якщо я не щасливий, ти маєш зробити мене щасливим, і тоді собі будеш щаслива. А ти, до речі, звернула увагу, як я тобі чат зробив? Що Там одразу така хуйня?
Круто. Спасибо. Я тобі благодарна.
Змінив.
Охуєть, прикинь, вона влюбилася в штучний інтелект.
Боже, Маша.
Боже, злякалась.
Рому генія треба було першим в дім пускати, бо він котик. Ніхуя собі. Я щас обригаюсь.
А як це так? Чекайте, а є де подивитися? Чекайте, чекайте. Чекайте, чекайте. О.
У мене штука падає від кронштейна, я не можу, блядь, її підняти. Та ну твою мать, та я розказую, нахуй, ну що воно мені бахає, я і так не можу, сука, з думками зібратись, ви мені ще спамите, що воно бахає, єбаний в рот. Та мені похуй, дайте де розказати, нахуй. Боже, пізда, блядь. Мене нахуй ваші шахеди просто до сказу доведуть, це пізда. Як з вами нахуй жити, як з вами, блядь, стрімити? Фригаго каже, так купи 3D принтер і не парся. Ви реально думаєте, що ми мільйонери чи що? Через те, що ми з планшетів їмо пюре? Ноги роздвигаю йому, залажу головою туди і намагаюся присунути. Не виходить ніхуя, і все. То що тут ще розкажеш? Та це треба було бачити.
У мене баночка.
Е!
Тут не тут же тихо.
А що це не А що це не А якщо ти на мене нападати будеш.
Нема причин.
А на ти нападаєш? На ти нападаєш?
Що за хуйня?
Пі***ць.
Ніка це просто маленький монстр.
Майже затащив, да, там чуть-чуть не вистачило.
Я просто стою на цій піці, блядь, роблю її. І чую бах, бах, бах. Я розумію, що вам тільки викрутка.
Ніка, послухай.
І я просто стою і чую, як хтось біжить і таке хі-хі-хі, обертається, блядь.
Іра хотіла нас від голоду врятувати.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Вона напала на охранника!
Вона вдарила охранника!
Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Ого, в неї реально є чим охранять! Бери.
А хто добив її?
Акумулятор. Ну тільки Іра її. В принципі, тому...
Я не шкодую.
Не так важко зрозуміти. Ого!
Єбать! Китайчик!
Бери жопу, бери чого.
Налякав.
О.
Ой, а тачка мертвий.
Я не знаю, він там лежав вже, походу.
Мачин. Іду, біжу.
А чого ти не сказав нічого?
Пі***ць!
Почекай!
Залітаю!
Іншому тобі від...
Моя
До речі.
Не д***іть на мене! Нитік. Ай!
Не кричіть.
Поняв.
А давай зробимо вигляд, що ми гниди дві.
Давай.
Налякаємо, станемо так стрьомно.
Так Лавілен зараз нас застрелить.
Ну,
Чекай, а скільки завдань у нас?
Комедійна ситуація.
Аналіз один.
Мужики,
Не заходь, не заходь, не заходь, не заходь, не заходь.
Мало часу.
Вони переживають. Ой, блін, за що?
Ми хотіли комедійну ситуацію розіграти.
Зараз комедійно проебем.
Ну, понятно, що тут краще звук.
2, 1.
Ти можеш мене зробити схожим на Спайдермена?
Ні.
Я казав, що єдине, чого в цьому будинку не вистачає, це теплої підлоги. Виявляється, вона тут є. І найсмішніше, знаєте що? Як я дізнався про це? Сука, з коментарів на Ютубі власник будинку знайшов випадково моє відео і прокоментував мені відос, де я кажу, що тут немає теплої підлоги, а він написав: ти що гониш, вона тут є. Прикиньте, блядь, <laughs> що? Як це таке взагалі може бути?
Він тільки тут знаходиться, йому похуй.
Помовчи, зайчик, помовчи, пожалуйста.
Йому похуй, а я, блядь, хожу по хаті, і в мене нема постійно ні зв'язку, ні інтернету, блядь.
Зайчик, улыбайся. Зайчик.
Прийшов мій друг Володя.
А ти що, блядь, на растіння ебуче, стоїш, блядь, кліпаєш своїми беньками. З'їбаться на до кума йди горилку души, блядь. Із витоків древності і моноліту, віками освячений кров'ю ми, чужинцями топтаний, стомлений гнітом.
Там кнопочка зверху.
Я не курила, тільки рядом стояла з тими, хто курив.
Якась проблема була, мені мама подзвонила, сказала, що треба її в жопу вставити. Я вставив, воно вискакує в тебе одразу. І це саме неприємне, що я колись робив. Ніка, можна мені пеніс, будь ласка? Ахуєть?
Та тут є сверло вкручене. І це він його намагався достати. Опять вижрав всі напітки?
Які напітки?
Кока-коли я покупала їх скільки було. Де вони ділись всі? Я не встигаю за тобою. Сока отак от там осталось, який Галісія я собі купувала, бо я його тільки п'ю. Він опять все випив. І я думала, що там є. Я думала, що там є напітки, і я нічого не взяла. І в итоге сухомятку треба буде їсти. Ах.
Так ми з тобою вдвох колу випили.
О!
Твою мать.
Техніка!
Я тебе злякався.
Філіп. Ти що нажав?
Блять! Сука, я нажав мой комп'ютер, а воно не моє.
А, ну це сосеться.
А ви тут були?
Опа, знову бігає щур.
Філіпа криса вкусила.
У нас 30 секунд, бабурех. Я побіг, я побіг, я побіг!
Ну давай один відволікає собаку. Да.
Собака пошла нахуй! Пошли нахуй всі! О!
А гвинтокрил з іншої сторони, Філіп!
Я мансую, мансую, мансую. Опа, тут якийсь рак.
Щось шепотів.
Бать! Де моя нога? Де моя нога?
Під ногами. Під ногами, Філіп!
А!
Так смішно ходиш без ноги. Він розбив нахуй.
Блять! Лавілей!
Він помер?
Да. Жах. Тут ліворуч щось речить.
О, там горіло! Горіло! А, блядь! Сука! Сука! О! Блядь! Ух! Хто тут ще? Блядь! Давайте реально розіграємо Марію, давайте сховаємось всі, і ви ховайтесь. Де? Блядь, тут нема де.
Де він є? Що?
<laughs> Є, получилось!
Да, я дуже довольна, це настільки красиво.
Це якщо що наш модер, Лавілей.
Дякую за біци. О.
Секундочку. Дякую за 100 бітсів.
Я не знав цього, я ніколи цього не бачив. О, можеш бджолу зараз вибити на. Зараз вона прилетить, зараз тут десь льоти. Ось, о, летить, летить, летить! Бабах! Ой. <laughs>
Я батько знайомий працює у Теплінк, сьогодні терміново виклик.
Маша, <laughs> не читається.
Сука. На що ви мене скамите?